Ку-ку, новини з боліт вже тут. Тож приготуйтеся до обговорення останніх подій на Росії. Вони там крінжу навалили, будь здоров. Почнемо. Рунет переходить на новий рівень безумства. Як думаєте, от що робити, коли блогер помер, але так і не став знаменитим? Правильно, відтворити його за допомогою штучного інтелекту, як це зробили родичі якоїсь росіянки, яка загинула під час Д Т П, але свою мрію стати зіркою так і не здійснила.
Так, я мертвий блогер. Мене немає в живих вже більше місяця, а те, що ви бачите, це цифровий аватар, який створили мої родичі. Я все життя мріяла стати відомою, і тепер в мене з'явився шанс здійснити мрію після смерті. Ось така іронія. Допоможіть мені і підписуйтеся на канал. Я всього лише аватар, але хоча б тут я жива.
Як виявилося, пізніше зовнішність так званої мертвої блогерки просто вкрали у якоїсь акторки. Хайп, так сказати, врятує світ. Принаймні росіяни так думають. Науковий прорив у Іжевську. Там вчені, так вам не почулося, у Іжевську є якісь вчені. Так от ті вчені вигадали антивіковий корм для котів.
У лабораторії медакадемії відбувається розробка унікального компоненту для корму, додавання якого впливає на клітини в організмі тварини. Цю формулу вже запатентували. Спеціалісти запевняють, що під час дослідів жодна тварина не постраждала.
З'явилися вже навіть перші відгуки про корм від досвідчених котолюбок. Увага, відгуки! Стежте за польотом думки.
Перше, що мене здивувало, просто здивувало дуже сильно, значно більше було споживання води. Тобто тварини різко стали пити набагато більше, відсотків на п'ятнадцять-двадцять точно. Ми, на жаль, не заміряли.
<laughs> Ну це просто геніально у всіх відношеннях.
Ідея створити антивіковий корм для котів з'явилася давно, але якщо раніше його дія була теоретична, то тепер команда готова заявити на весь світ.
Що ж до людей, то для них поки що працюють лише старі добрі фільтри у інстаграмі та креми із слоганом по типу «Зітріть роки з обличчя». Зате коти на Росії тепер житимуть вічно. Радіємо за них. А зараз невелика пауза на середньостатистичного росіянина, який влаштувався на роботу кур'єром. Ми просто хочемо залишити це тут.
Та триндець, триндець! Поки знайдеш, це ніфіга не смішно. Навіщо воно мені треба? Я втомився. Чого не встигнеш, питає. Так це тільки друга точка. Нафіг ви мені стільки накидали у перший робочий день? Нафіг мені їздити по сто метрів, як ідіот?
Ну, як ви зрозуміли, це ми переклали ще більш-менш культурно. Усе інше там вам чути не можна, бо е, за цензурою не пройдемо. Тим часом на узбережжя у Сочі винесло міну, і тамтешні чоловіки вирішили перевірити на собі, чому за статистикою жінки живуть довше. Вони спокійно зібралися навколо і почали діставати її з води. Ну, такий собі тест на виживання.
Це були номінанти на премію Дарвіна. Переможцями вони стали, якби міна рванула. Ну а зараз знову невеличка перерва на чувака, який створив комфорт, як Цукерберг колись створив Фейсбук. Башкирська версія. Ну і вигадники. Присобачити крісло до візка. Це ж геніально. Це вам не корм вічного життя для котів придумувати. Іронія долі по Іркутській. Там, значить, під час фестивалю «Щастя чистої води» прорвало каналізацію. Скажімо так, нечистоти потекли прямо в річку Байкал, а разом із ними і надії росіян на чисту воду. Можливо, наступного року фестиваль перейменують на щось більш реалістичне. Фестиваль фекалій, наприклад. Ідеально, ні? Губернатор Республіки Комі вирішив вразити всіх своїми баскетбольними навичками на відкритті нової школи. Наступні кадри – це підтвердження того, що головне не талант, а наполегливість. Після двадцяти спроб він все ж таки влучив. Вітаємо, мабуть. А з вами були новини з боліт. Скоро побачимося.